Всім hello! Мене звати Анастасія, я репетитор англійської мови онлайн для дорослих та дітей. І сьогодні я до вас із крутою пропозицією. Скоро літо, час відпусток, багато хто полетить, поїде за кордон відпочивати, а це означає, що вам потрібна буде англійська мова. Тому я підготувала для вас такий помічник. Це буде ваш помічник для комфортного перебування за кордоном, для комфортних подорожей за кордон. Що це за помічник? Він має назву Travel Guide, тобто такий посібник для подорожей. Там міститься більше ніж двісті п'ятдесят корисних фраз на теми в кафе, в ресторані, в готелі, в аеропорті, на вулиці, як запитати дорогу і так далі, як зареєструватися, як заселитися, виселитися. Також там є окремий підрозділ з назвами всіляких знаків та надписів, які ви можете побачити на вулиці, в метро, в автобусі, в кафе, в ресторані, в готелі, в аеропорту. Це все вам подається у вигляді в документі Word або pdf, і так, і так. Як кому зручніше, так і будете користуватися. Плюс всі ці фрази, всі ці знаки є озвучені мною в англійському та українському варіанті. Також цей гайд містить десять міні-діалогів все ж на теми подорожі. Діалоги в готелі, в аеропорту, в кафе, в ресторані, в метро, в автобусі і так далі, на вулиці. Теж ці діалоги є англійською записані і містять український переклад, так само з моєю озвучкою. Це є дуже класно, тому що ви заходите, це є телеграм-канал, закритий телеграм-канал, де містяться всі ці і сам Travel Guide у двох екземплярах, і всі озвучки. Ви собі туди заходите, завантажуєте е, сам посібничок, переслуховуєте всі аудіозаписи і запам'ятовуєте, вивчаєте та користуєтеся. Плюс до цього телеграм-каналу я додала два відео англійською мовою на теми подорожі. Коштує це все дев'яносто дев'ять гривень. Лише за дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте доступ до закритого телеграм-каналу назавжди. В цьому телеграм-каналі знаходиться Travel Guide в двох екземплярах, формат Word та формат pdf. У цьому е, Travel Guide міститься більше ніж двісті п'ятдесят корисних фраз на тему подорожі, аеропорт, кафе, ресторан, метро, автобус на вулиці. Також міститься, містяться назви всіляких знаків, які ви можете зустріти по дорозі. Плюс десять діалогів англійською, плюс український переклад. Все це озвучено мною. Плюс два відео англійською, все ж на теми подорожі. дев'яносто дев'ять гривень і доступ назавжди. Будь ласка, звертайтеся в Дірект, щоб придбати Travel Guide.